Гнів Божий на безбожників. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо Його невидиме від створення світу, власне Його вічна сила й божество, думання про твори стає видиме, так що нема їм виправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилося нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога замінили на подобу образа тлінної людини і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому-то і видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечестість, щоб вони самі знеславили тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду, і честь віддали і служили створінню більш як Творцеві, що благословенний навіки. Амінь. Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на неприродне. Так само і чоловіки, позоставши природне єднання з жіночою статтю, розплатилися своєю пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили, і вони прийняли в собі відплату відповідно їхньому блудові. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненависники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам.
Нерозумні зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті, а проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке.